Мої вітання. Ви дивитесь новини підсумки Рівненської АЕС. У студії працює Крістіна Хлонь. Про головні події енергетичної галузі та нашого підприємства далі у випуску. Нарада з охорони праці на РАЕС. Підсумки звітного періоду. Атомна енергетика – це сила, що рухає сучасність. Профорієнтація від Рівненської АЕС. Інформаційний центр «Полісся» РАЕС відвідали учні Вараського ліцею №3. Люди Атома. Професійний шлях атомника Рівненської АЕС Олега Кравчука. Біль, що не має кордонів. Тематичний захід у Палаці культури РАЕС. Поліський екстрим 2025 зима. Сильні, тому що об'єднані однією метою. Нещодавно Асоціація професіоналів довкілля об'єднала освітян, представників бізнесу, енергетичних та екологічних організацій на шостому щорічному форумі «Український контур майбутнього. Як бізнес і університети створюють спроможність країни». Серед учасників були і фахівці АТ НАЕК «Енергоатом». Однією з тем для обговорення стало питання формування кадрового потенціалу держави в умовах війни. Президентка Асоціації професіоналів довкілля Людмила Циганок представила принципи сталого розвитку – екологія, соціальна відповідальність та управління. На заході також виступив президент «Укрят» Володимир Холоша, який розповів про впровадження обумовлених принципів у діяльності «Енергоатома», спільні ініціативи компанії «Укрят» та університетів. Захід показав, навіть у воєнних умовах екологія, освіта та безпека лишаються фундаментом майбутньої стійкості України. На Рівненській АЕС під головуванням генерального директора відбулась підсумкова нарада з охорони праці за підсумками листопада. Атомники розглянули виконання заходів безпеки на підприємстві, проаналізували якість проведення інструктажів для персоналу та обговорили подальші плани щодо дотримання високого рівня культури безпеки на АЕС. Також на засіданні прозвучала інформація про діяльність міської лікарні. Детальніше розповість Альона Грищук.
На Рівненській атомній електростанції під головуванням генерального директора РАЕС Тараса Ткача відбулася чергова підсумкова нарада з охорони праці. Безпека виробничої діяльності та збереження здоров'я персоналу – це найвища цінність та наша спільна відповідальність. Відтак кожен повинен неухильно виконувати вимоги з охорони праці, зауважив керівник АЕС. На засіданні обговорили стан виконання вимог безпеки та реалізацію заходів з охорони праці на підприємстві. Головний інспектор РАЕС Сергій Гузоватий наголосив на дотриманні стандартів безпечної експлуатації енергогенеруючого підприємства. Звернув увагу на важливості якісного проведення інструктажів та спеціального навчання для працівників атомної станції з метою забезпечення належного високого рівня культури безпеки на Рівненській АЕС.
Здоров'я та безпека працівників є найвищим пріоритетом нашого підприємства. У філії ВП «Рівненська АЕС» щомісяця проводяться дні охорони праці.
На підсумкових нарадах робляться певні висновки про роботу служби охорони праці у поточному місяці.
Також на чергову підсумкову нараду з охорони праці було запрошено директорку комунального некомерційного підприємства Вараської міської ради «Вараська багатопрофільна лікарня» Тетяну Латишенко. Вона ознайомила присутніх із ключовими показниками роботи лікарні, кадровим забезпеченням, станом обладнання та планами щодо покращення медичних послуг.
Перше, що я хотіла донести до керівників, що Вараська багатопрофільна лікарня має сучасне обладнання, що наша лікарня має фахівців, які надають допомогу на цьому якісному обладнанні, що в нас в закладі є молоді спеціалісти.
За результатами засідання було визначено пріоритетні напрями роботи щодо вимог та дотримання правил безпеки на атомній станції. Також головний інспектор РАЕС Сергій Гузоватий підкреслив важливість співпраці Рівненської АЕС з Вараською багатопрофільною лікарнею та місцевою громадою задля забезпечення безперебійної медичної допомоги та підвищення якості медичних послуг.
Я впевнений, що така конструктивна співпраця між філією ВП РАЕС та міською лікарнею, вона є дуже показовою, вона є дуже корисною як для лікарні, так і для працівників нашої філії.
Дуже вдячна керівництву станції, і це завжди було, і сьогодні є. І я вдячна і пишаюся тим, що ми розуміємо один одного в співпраці. Надіюся, і в подальшому будемо співпрацювати і допомагати один одному.
Альона Грищук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
Рівненська АЕС співпрацює із багатьма провідними технічними вищими навчальними закладами держави і щороку проводить профорієнтаційні зустрічі із учнівською молоддю. Під час таких заходів старшокласники мають змогу дізнатись більше інформації про умови вступу та навчання у профільних для атомної енергетики закладах вищої освіти. Учні Володимирецького ліцею «Колегіум», Вараських ліцеїв та здобувачі освіти професійно-технічного училища Рівненської АЕС поспілкувались із представниками двох технічних вищих навчальних закладів. Усі подробиці далі у сюжеті.
Працівники управління кадрів Рівненської АЕС разом із представниками двох профільних для атомної галузі вищих навчальних закладів відвідали Володимирецький ліцей «Колегіум». Вони провели профорієнтаційну зустріч із старшокласниками освітнього закладу.
Ці заходи вони надзвичайно важливі, тому що саме доносячи дітям про важливість технічних спеціальностей, ми їх профорієнтовуємо до правильності вибору професії. Саме починаючи з шкільних лав, ми починаємо дітям прививати цю культуру, прививати бажання розвиватися, вчитися, навчатися, здобувати знання.
Рівненська АЕС співпрацює із багатьма провідними технічними закладами вищої освіти держави. І такі профорієнтаційні зустрічі представники управління кадрів організовують щороку. Відтак атомники дбають про поповнення кадрового резерву молодими фахівцями, готовими працювати з високотехнологічним обладнанням та розвивати атомну енергетику України.
Вузи, які готують нам інженерів з теплоенергетики, з атомної енергетики, інженерів ядерної фізики, інженерів з хімічних технологій, інженерів електриків – це ті спеціальності, які найбільш затребувані на підприємстві.
Під час зустрічі представники технічних університетів найбільше зосередили увагу на тих спеціальностях, які здобувають майбутні атомники. Представник Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського Володимир Філатов зазначив, що хороші спеціалісти потрібні у різних галузях, а особливо в атомній енергетиці.
На кафедру атомної енергетики в цьому році ми набрали 59 студентів, а планували всього 40. Якщо є попит, то й будуть пропозиції. Це всі для атомної енергетики, тому що будуть готуватися кваліфіковані спеціалісти, які зможуть прийняти участь во всіх підприємствах, пов'язаних з ядерною галуззю.
Також представники закладів вищої освіти детально розповіли про умови вступу, навчальні програми та освітні можливості, які відкривають шлях до роботи на енергогенеруючих підприємствах. Зокрема, студентам надають можливість укладати тристоронні договори або ж навчатися за дуальною формою освіти.
Також для тих студентів, які навчаються і мають успішність 82 бала і вище, компанія платить стипендію в розмірі 2000 гривень. Це також якби є заохочувальним таким бонусом для студентів, які гарно навчаються.
Кожен із університетів пишається своїми здобутками, адже у стінах закладів навчались провідні фахівці атомної галузі країни. Також у закладах створено усі належні умови задля підготовки висококваліфікованих фахівців як потенційних працівників енергетичного сектору.
В одеському філіалі є симулятор, який дає можливість студентам навчатись на тренажері цьому, розробляти ті чи інші ситуації, які виникають при роботі на станції. І це допомагає в навчанні студентам. А також у нас сильний професорсько-викладацький склад.
Профорієнтаційні зустрічі дуже подобаються випускникам, адже спілкування із представниками закладів вищої освіти – це хороша нагода отримати найактуальнішу інформацію з перших вуст.
Зустріч була дуже цікавою, інформативною. Багато чого дізнався про заклади, в які б я хотів би вступити. Ці зустрічі якось дають більше поняття, коли люди приходять з досвідом, розказують про це.
Якось свої точки зору, там діляться всякою інформацією, це дуже пізнавально, допомагає насправді.
У мене дуже хороші враження про сьогоднішню зустріч, і в майбутньому, я думаю, пов'язати з енергетикою своє життя. Та я вважаю, що наша молодь має відбудовувати майбутнє, і ми маємо творити майбутнє. Тому я обираю теплоенергетику.
Таку ж зустріч із представниками закладів вищої освіти провели і для старшокласників вараських ліцеїв та здобувачів освіти професійно-технічного училища Рівненської АЕС.
Ми активно співпрацюємо з провідними університетами нашої країни, створюючи програми практики, створюючи цільові програми підготовки. І наша мета, щоб молоді люди, молоді фахівці приходили до нас уже підготовленими. Тому дякую університетам за співпрацю, дякую учням і батькам за участь і запрошую активно долучатись до наших освітніх і профорієнтаційних заходів.
Впродовж багатьох років Рівненська АЕС за підтримки АТ НАЕК «Енергоатом» активно реалізовує комплекс профорієнтаційних заходів, спрямованих на популяризацію інженерних та енергетичних спеціальностей, а також впроваджує системний підхід до підготовки майбутніх кадрів для атомно-енергетичного сектору країни. Атомники переконані, підтримка талановитої молоді – перспектива розвитку галузі в цілому. Олена Муляр, Павло Жих, УІТАЗГ, РАЕС.
В межах всеукраїнського урбаністичного руху у міста ЄЯ учасники проєкту другокласники Вараського ліцею номер 3 відвідали інформаційний центр РАЕС з метою ознайомлення з діяльністю атомної станції, основними напрямами роботи підприємства та його роллю у енергетичній системі України. Також під час екскурсії діти дізналися про історію Вараської громади та міста-супутника Рівненської АЕС.
В межах всеукраїнської неформальної програми з урбаністики для дітей та підлітків «У міста є я» вчителі й батьки знайомлять учнів початкових та старших класів з тим, як влаштовані та як саме функціонують міста України, зокрема ті, мешканцями яких вони є. Урбаністичний рух «У міста є я» започатковано на основі одноіменної книги авторки Ірини Озимок. Він покликаний сприяти розвитку громадянської свідомості серед молоді через підтримку їхньої участі в житті громади. Тож, аби познайомити школярів з діяльністю енергетичного велета Західного регіону, Рівненської атомної електростанції та її роллю в житті міста-супутника й усієї енергосистеми України, в інформаційному центрі «Полісся РАЕС» відбулася пізнавальна екскурсія для учасників проєкту «У міста є я» у Вараській громаді учнів 2 А класу Вараського ліцею номер 3.
Ми вирішили організувати діткам екскурсію у інформаційному центрі РАЕС. Дуже раді, що ви відгукнулися на цю пропозицію і показали нашим дітям дійсно дуже цікаву екскурсію. Вони, я впевнена, дізнались багато нового.
Під час екскурсії діти дізналися про основні виробничі процеси та принципи роботи Рівненської атомної електростанції, побачили макети енергоблоків, ознайомилися з діяльністю інформаційного центру підприємства та історичною спадщиною Вараської громади.
Також учням у доступній для них формі розповіли про безпеку атомної енергетики та важливість відповідального ставлення до виробництва електроенергії. Водночас діти з цікавістю слухали розповідь, охоче відповідали на запитання і ділилися власними знаннями про роботу атомної електростанції.
Цікаво, що це тільки другокласники, але вони настільки обізнані, значить, працюють з ними і батьки, працюють з ними і вчителі, тому що вони знають, скільки енергоблоків у нас є на атомній станції, для чого в нас водичка на наших градирнях. І це дуже і дуже цікаво працювати саме з такою аудиторією.
Школярі отримали багато нової, корисної та цікавої інформації, а також безліч позитивних емоцій. Завдяки жвавій та невимушеній атмосфері діти залишились в захваті від екскурсії в інформаційному центрі РАЕС, тому неодмінно відвідають його ще.
Мені сподобалось на всі 100. І я дізналася, що всередині атомної станції є вода і вона випаровується.
А мені сподобалось ось ці енергоблоки, отой велосипед, такі штучки, які прикладають руки і кажуть, чи грязні, чи які. Було цікаво, я дізналась багато що про атомну станцію. Я сюди ще прийду, може, з братом чи сама.
Такі заходи сприяють значному розширенню кругозору школярів, формуванню у них інтересу до технічних професій та кращому розумінню значення міста, громади й енергетичної галузі як для усієї країни, так і для регіону, у якому вони мешкають, зокрема. Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.
Олег Кравчук – один із героїв проєкту «Люди Атома». Нині він працює на посаді оператора спецводоочищення хімічного цеху Рівненської АЕС. Свій трудовий шлях на атомній станції розпочав у 2013 році. З того часу енергетик постійно розвивається та вдосконалює свої професійні якості. За сумлінну працю та відповідальний підхід до роботи світлину Олега Кравчука цьогоріч було занесено на дошку пошани РАЕС. Але він не зупиняється на досягнутому та будує нові плани на майбутнє. Звідки атомник черпає натхнення та мотивацію рухатися до поставлених цілей, дізнаєтесь із сюжету Інни Гаврилової.
Це Олег Кравчук, оператор спецводоочищення хімічного цеху Рівненської АЕС. Зерно його професійного шляху, який розпочався 12 років тому, було посіяно ще в дитинстві. Він народився у місті супутнику атомної станції. У шкільні роки захоплювався природничими науками, особливо хімією. Йому легко давалися складні хіміко-фізичні процеси, які він не просто вивчав, а намагався зрозуміти до найменших деталей. Прагнення героя сюжету застосувати свої знання з користю та підтримка й приклад рідних людей свого часу зіграли важливу роль у становленні Олега Кравчука як перспективного атомника.
Перебуваючи в 11 класі, мені батьки порадили відвідати курси. Вони проходили на базі нашого ПТУ. Ну, вже після цього ми заключили з нашою станцією контракт і вже вступив в виш. Навчався я в Севастопольському національному університеті ядерної енергії та промисловості за спеціальністю хімічні технології рідких розсіяних елементів та матеріалів на їх основі.
Після закінчення профільного закладу вищої освіти у 2013 році Олег Кравчук працевлаштувався на Рівненську АЕС. Місце роботи обрав не випадково, адже саме тут знайшов можливість розкрити свій потенціал та професійно розвиватися.
У 2013 році був прийнятий в колектив хімічного цеху на посаду чергового слюсара дільниці з переробки рідких радіоактивних відходів на установку глибокого випарювання. У 2015 році я вже перевівся сюди на це робоче місце оператором п'ятої групи і вже до цього періоду підвищувався в кваліфікації до сьомої групи. Також зданий на дві посади в резерв – це інженер-технолог 3-4 блоку, а також начальник зміни 3-4 блоку хімічного цеху.
Під час робочої зміни оператор спецводоочищення хімцеху виконує низку виробничих завдань та контролює важливі технологічні процеси, що впливають на стабільну та безпечну роботу атомної станції, зазначає пан Олег.
Це надійна та безпечна робота закріпленого обладнання, контроль технологічних параметрів згідно показників на місцевому щиті управління, також контроль надходження трапних вод, недопущення їх перевищення. Повинні знати будову устаткування, конструктивні особливості його. Це також і пуски в роботу обладнання, проведення переключень, випробувань, а також виведення обладнання в ремонт.
Аби виконувати таку відповідальну роботу якісно, треба постійно підтримувати професійний тонус та вдосконалюватися, каже Олег Кравчук. В цьому йому допомагає не лише щоденна трудова практика на робочому місці, а й участь у конкурсах профмайстерності.
На нашому підприємстві я три рази приймав участь в конкурсах профмайстерності, це в 2016, 2019 і 2022. Всі три рази був я в призових місцях, також відвідував майданчик нині окупованої Запорізької атомної станції в 2019 році, в 2022 майданчик Хмельницької станції, де також був одним із призерів даного конкурсу.
Успіх у роботі значною мірою залежить від команди, з якою ти працюєш, зазначає пан Олег. Про своїх колег енергетик відгукується позитивно, характеризує їх як дружелюбних людей, готових завжди прийти на допомогу. Поважає кожного за досвід та відповідальний підхід до спільної справи. Він і сам володіє такими якостями, за що його й цінують керівники та колеги цеху, які знають атомника із перших днів його трудового шляху на РАЕС.
Він за цей час досяг багато, дуже багато приложив сил. Ну і показав себе старанним і відповідальним працівником. Можливо, і далі буде рости. Поважають його В зміні, поважають його ті, хто поряд.
Поряд із професійною діяльністю колектив хімічного цеху РАЕС не забуває і про ще одну важливу місію – допомагати Збройним силам України. Окрім постійної участі у благодійній акції «Я допомагаю ЗСУ», вони підтримують внутрішньоцехові доброчинні традиції.
У нас в цеху є працівники, які виготовлюють тушковане м'ясо, сушене м'ясо, а також грілки багаторазові, тому ми фінансово стараємось допомагати. Також є працівники в нашому цеху, які в Збройних силах і їхні рідні, коли вони звертаються за допомогою, ми стараємось допомагати.
Олег Кравчук вдало поєднує роботу та якісне дозвілля, займається різними активностями, які допомагають йому перезавантажитися.
Люблю займатися спортом, відвідую реабілітаційно-оздоровчий центр на базі НТЦ. Також приймаю участь в нашій спартакіаді з таких видів, як футбол, волейбол, а також в цьому році і велоспорт. Люблю займатися рибальством, також, якщо це осінній період, це ходіння в ліс за грибами.
Атомник разом із дружиною Іриною виховують шестирічного сина Данила. Сім'я – найміцніша опора та підтримка у житті героя сюжету, а родинне тепло та затишок в домі – це те джерело, з якого він черпає натхнення та мотивацію рухатися вперед. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТЗГ, РАЕС.
Напередодні дня вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у Палаці культури РАЕС відбувся тематичний захід. Працівники та гуртківці закладу підготували культурну програму, якою передали глибоку вдячність тим, хто ціною свого життя зберіг для нас майбутнє. Тему продовжить Інна Гаврилова.
Щороку 14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Напередодні цієї пам'ятної дати у Палаці культури Рівненської атомної електростанції відбувся тематичний захід.
Сьогодні ми вшанували людей, які у найтяжчий момент не злякалися і стали на захист життя мільйонів. Ліквідатори ЧАЕС – це люди, завдяки яким ми маємо майбутнє. Їхня сміливість – це сила, яку ми повинні пам'ятати і підтримувати.
Традиційно працівники та вихованці закладу підготували культурну програму, насичену чуттєвими художніми номерами. Вокальні композиції та проникливі декламації зворушували серця присутніх у залі. У кожному погляді та слові глибока вдячність тим, хто став рушієм еволюційного поступу в майбутнє й оберегом найвищих загальнолюдських цінностей.
Нам дуже важливо пам'ятати ліквідаторів, тому що вони віддали своє життя, віддали своє здоров'я за те, щоб весь світ міг взагалі жити. Ми своїми піснями хочемо донести людям, що дуже важливо їх шанувати, пам'ятати.
з року в рік віддавати їм честь.
Для молоді важливо розуміти, історія – це не дати, а люди. Ліквідатори на ЧАЕС – це живий приклад того, як відповідальність однієї людини може вплинути на долю цілої країни. Саме такі уроки формують громадянську свідомість.
Для відвідувачів заходу, здобувачів освіти професійно-технічного училища РАЕС, ця тематична програма стала важливим уроком про відповідальність, мужність та ціну людського вибору.
Наші здобувачі освіти, та й не лише, а й всі ми повинні вшановувати пам'ять ліквідаторів, тому що вони ціною свого життя врятували наші життя і не дали цій катастрофі, наслідкам цієї катастрофи масштабуватися і призвести до ще більшої катастрофи не лише в Україні, але й по всьому світу.
Сьогодні учні ПТУ РАЕС роблять лише перші кроки на своєму великому шляху в атомній енергетиці. Однак уже завтра саме вони перейматимуть естафету від старших поколінь, будуючи енергетичне майбутнє України. Гортаючи непрості сторінки минулого, молодь усвідомлює, якої відповідальності вимагає від них обрана професія і наскільки важливо зберігати пам'ять про тих, хто стояв біля витоків галузі та захищав її у найскладніші часи.
Мені сподобався цей захід. Тут розказувалося про Чорнобильську аварію, про героїв, які рятували нас. Ну і загалом ми маємо їх пам'ятати. Далі я планую працювати на атомній станції, тому я повинен це все знати.
Ця інформація повинна, мабуть, бути загальновідома, тому що це важливі речі, про них повинні люди всі знати. В майбутньому я хочу стати працівником атомної станції. Я перш за все повинен бути відповідальним, свідомим і освіченим, знати свою професію і як діяти.
Вкотре така подія у Палаці культури РАЕС стала мостом між минулим та майбутнім. І поки у наших серцях живе пам'ять, ми завжди матимемо шанс творити світле завтра. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.
«Поліський екстрим 2025. Зима» під такою назвою на спортивних спорудах РАЕС відбувся благодійний захід. Його учасниками стали 32 спортсмени та любителі спорту, які відчули справжній драйв від силових випробувань на витривалість. Змагання не лише об'єднали учасників, а й стали платформою для збору коштів на підтримку ЗСУ. Спільними зусиллями вони зібрали понад 12 тисяч гривень для незламних українських воїнів.
13 грудня на спортивних спорудах РАЕС відбувся спортивний захід «Поліський екстрим 2025. Зима», що згуртував сміливців, готових до нових викликів та звершень. Це змагання, де українці могли наповну продемонструвати свою міць та командний дух.
Під час урочистого відкриття івенту організатори заходу, представники Рівненської АЕС та Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради побажали усім учасникам вдалих змагань та яскравих вражень.
Дуже раді вітати вас на нашому заході. Це не лише про спорт, це про українську націю, про незламність, про силу духу, про взагалі силу. Я бажаю кожному легко стартувати і вдало фінішувати.
Учасникам сьогоднішніх змагань я бажаю сили, натхнення, витримки. І нехай отой драйв, який ви отримаєте сьогодні під час цих змагань, буде заряджати вас впродовж цілого року.
Поліський екстрим – це випробування на витривалість з елементами кросфіту, де силові вправи чергувалися з біговими етапами. У таких захоплюючих змаганнях виявили бажання взяти участь 16 команд, по двоє осіб в кожній, серед них чоловічі та змішані команди.
Приймала участь в даному змаганні зі своїм чоловіком. Це в нас перший такий досвід. Класно, дуже сподобалося. Це чудова можливість випробувати свої сили, чого ти вартий. Це було не з легких завдань, але я вважаю, ми справилися достойно. Тому радіємо, тішимося. І в такі моменти, коли тобі важко, ти розумієш, що нашим хлопцям в окопах ще важче. Тому це наш такий спосіб їх підтримати і показати, що ми з ними.
Дуже сподобалась організація, все було злагоджено і ще більше сподобалась дистанція і вправи. Все було одночасно і важко, і цікаво, хотілося виконувати ці вправи, покращувати результати і йти вперед до фінішу.
Учасників постійно підтримували та підбадьорювали вболівальники. Це надавало спортсменам неабиякої мотивації та надихало кожного показати свій найкращий результат.
Прийшла вболівати за свого чоловіка, оскільки сьогодні дуже чудовий захід, він присвячений Збройним силам України. Це є благодійний захід, це підтримка для наших спортсменів дуже, дуже значна. І наші Збройні сили теж потребують значної підтримки.
Я сьогодні болію за свого тата Сергія. Я б кричала його підтримувала. Коли він пробіжав перше коло, я до нього підбіжала та його обійняла.
Хочу подякувати моїй родині, яка дуже сильно підтримала мене в цьому заході, вболівала донька. От. Ще хочу подякувати нашому тренеру. От. Благодаря йому ми достигли фінішу.
На фініші усі учасники отримали медалі, які стали символом їх наполегливості та невтомної праці над собою. Команди-призери у категоріях «Чоловіки» та «Мікси» були нагороджені грамотами та пам'ятними кубками. Поліський екстрим 2025 «Зима» залишив заряд позитивної енергії та незабутніх вражень у всіх присутніх.
Емоції найкращі, супер, мені все подобається. Ну, хоча це тільки має початок свій в нашому місті, даний вид змагань, але ну, досить на хорошому рівні.
Дуже сподобалися змагання. Я думаю, що таке потрібно в Вараші частіше.
Дуже частіше. Я думаю, що можна, я би зарекомендував ще якісь тяжкі змагання, типу не бігу, а якісь важка атлетика, типу жим лежачи. Це було б дуже круто, якщо чесно.
Під час заходу учасники зібрали понад 12 тисяч гривень для потреб роти безпілотних систем та роти радіоелектронної боротьби ЗСУ. Організатори кажуть, що планують провести подібний спортивний івент вже у наступному сезоні, але формат змагань буде дещо змінений.
Такі заходи, вони об'єднують, спонукають людей до занять спортом. Я надію, що вже по весні вже набагато буде більше учасників змагань. Або на цьому рівні, або буде складніше. Можливо, ми трошки скоротимо бігові етапи, а додамо більше етапів на виконання.
Такі змагання потребують ретельної підготовки, тому не зупиняйтеся на досягнутому та вже готуйтесь до участі у наступному спортивному івенті. Тетяна Ковальчук, Альона Грищук, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.
На цьому наш інформаційний випуск новин завершується. І я нагадую вам, не забудьте підписатися на наш YouTube канал та на сторінки у соцмережах, аби дізнаватися першими про найактуальніше. А ми дякуємо нашим мужнім захисникам і захисницям, які стоять на варті миру та свободи. Не припиняйте підтримувати наших військових. Сьогодні це надважливо. На все добре!